Доброго ранку, діти! Я Весняне сонечко. І сьогодні ми з вами знову будемо знайомитись з новим звуком. Але перед цим варто пригадати правило звуку та літери. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а літери бачимо та пишемо. Молодці! Тож тепер знайомтесь звук Л. Звук Л приголосний і поділяється на твердий та м'який. Давайте спочатку промовимо цей звук твердо. Л, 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 Л. А тепер м'яко. Л, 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 Л. Тепер давайте знайдемо звук Л в нижче поданих словах. Шавлія. Шавлія. Де знаходиться звук Л? Шавлія. Шавлія. Лапчатка. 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 Де тепер знаходиться звук Л? Синьоголовник. Давайте я це слово буду читати по складах, а ви визначте, де знаходиться звук Л. Синьоголовник. Синьоголовник. Де знаходиться звук?
Простріл, простріл, простріл. Де тепер знаходиться звук Л? Ви великі молодці! Давайте тепер трохи порухаємось.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Ой-ой-ой! Він як розлютився, та й ногою топ! Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко. Ранком ведмежатко меду захотів, в лісі на деревах мед солодких бджіл. Раптом ведмежатко скрикнув: Ой-ой-ой! Бджілка наздогнала і зробила коль. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює він. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У берлозі ляжу, міцно та й засну. Топ, топ. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай! Ніхто не підписався.
А давайте тепер спіймаємо цей звук. Коли ви почуєте звук Л, то плесніть в долоньки. Н, Г, Х, В, М, Н, Л.
П, Х, Г, В, Л, Т, Н, В, Л, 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 Л. Молодці, діти, я вами дуже пишаюсь. Що сьогодні ми робили з вами на занятті? Так, пригадали правило звуку та літери, знаходили звук Л в словах. Так і ловили цей звук. Ви великі молодці. Тож, дітки, а мені вже час іти. До нової зустрічі. Бувайте!